Запропонував Щербачову відвідати шоу виступи Кашпіровського, які він давав час від часу в Києві в клубі «Харчовик на Подолі». Це були нечасті і не масові перформанси, в яких Анатолій Кашпіровський гіпнотизував людей, вводив у транс, а учасники в цей час могли спокійно тримати склянки з киплячою водою, їм протикали руки голками або влаштовували інші трюки. Кашпіровський на той час мріяв про доступ до телебачення, за допомогою якого планував лікувати людей. Тоді Щербачов запропонував Анатолію зробити сюжет про його шоу, і цю передачу пустили в нічних новинах, що зробила Кашпіровського відомим. Дуже швидко він прославився як екстрасенс, який може зцілити будь-який недуг. Але то були ще квіточки. По-справжньому дивні речі почалися, коли Щербачов домовився з продюсером знаменитої на той час програми «Взгляд» влаштувати телеміст Київ-Москва.